Кума прислала з Тібета мені подарунок. Я взагалі дуже люблю такі цікаві різні речі. Минулого разу вона мені з Балі прислала. Вау, що це? Боже, як це пахне. А, масала чай. Клас. Це він так пахне. Палички для медитації, благовонія. Вона знає, що я люблю. Ах, як воно пахне. Боже, це пахне Непал. Хто я така, щоб її не запалити зараз і не відчути повноцінно, як вона пахне. Кума, я тебе обожнюю. Боже, пахне обалденно. Це так приємно. На другому континенті про тебе взагалі подумали. Вау, Боже, подивіться, яка краса. І вау! Це 100% натуральне каміння. Такий красивий. Ай-яй-яй. Що мені надо? Просто браслетик на ручечку. Ну, как бы, що эта женщину делает счастливой? Увага, такі неординарні речі я обожнюю. Кума, ти найкраща. Розкриваю чай. Боже, як тут все красиво. Дивіться, який мішечок. Нічого це не викидається, мішечок із Тібета. Боже, а як його пить? Ще такого чаю не бачила. Дивіться, я не знаю, як його сфокусувати. Просто він, типа, як кава розтворюється, чи що? Я ще таке не бачила. Клас.